Виносила мамі листя. Гляньте, які три красунчика виросла. Синяножка. Приїхала до мами, а вона мені таких два букета вже зрізала всі хризантеми. Дивіться, <laughs> яких два букети зв'язала, яке ти ж їх забери. Отак. Белусі і кроликам. Отака краса. Всім доброго ранку та гарного всім дня. Сонечка вам душі, незважаючи на погоду. Всіх Ганнів вітаю з Днем Ангела та з днем народження. Здоров'я та миру всім, всім, всім нам. Що ж, друзі, поранка. Їм вже цих хризантем вистачить надовго смакувати квіточками. Водичку, водичку, пий водичку. Дала морквину. В угол забився, думає, що в нього хтось видере. Ти як дивишся на хризантеми, га? Як дивишся на хризантеми? Їсиш, да? А, травичку трішки розкидала, ах ти. Ще й не виїла ніби. З самого ранку, друзі, мені якось не по собі. І бачите, де я. Отак. Виїхала. Мені писали, поїдьте, подивіться на синьоніжки. Тому що в Харківській області тепер назбирали. Якоби я і не планувала їхати. А на душі така тривога, напилася цього валокордину і поїхала. Але скажу правду, я лише заїхала, нічого я тут не знайшла. Але походжу, походжу трішки, можливо, відпустить. Роботи вдома хватає, а руки ні до чого не лежать. Отак. Отак буває такий стан. І ви знаєте, пройшлася ні одненького. Але думала, що це вже все. А потім глянь. А тут ось бачу, хтось позрізав тільки ніжки, кусочок такої свіженької. І маленька голівочка така. Лопнута. Хай залишається. Отак. Значить, тут просто хтось був. І все-таки один для мене приховався. Бачите, який? Лізуть манюсінькі шампіньйончики. Бачите, які?
Знаєте, грибниця ж вона не може завжди плодоносити. А на цій площі грибниця зарані почала плодоносити. От і відплодоносила. Та й все. Що ж, грудень місяць вже закінчується. А я ще хочу грибів. То виведе з такими кінці. Отак. Нічого, пройшла, прошамоталася, прогулялася та й додому. Як гарно річка з висоти видніється. Отак. Повертаю. Туди. Так. Тут на скалі, на камінцях теж, бачите, як зелено. Настояща ніби весна. Ще, друзі, знайшла таку гливу. А це ці бархатистоножкові. Такі поїдені, бідні. А глива гарненька. Глива гарненька. О. Розвернулася. А тут ще ростуть гливи. Гляньте. О, такі під'їдені трішки, але гарні. А тут, друзі, лізе фламуліна бархатистоножкова. Гляньте, аж відси, відси і сюди. А? Скільки буде такої фламулінки? Дуже смачні грибочки, дуже смачні грибочки. Їх не треба навіть варити, просто зразу жарити. Ну, дуже міленькі такі грибочки. А тут підросли вже дійсно гарні. Гарні, гарні. А тут ось го, гляньте, що там робиться. Лізуть відти, лізуть. Отак. Не хочу я нарушати їхній ріст. Але оце ж ці такі були теж. Я показувала, була, єлі видно було. Гляньте, які гарні, вже треба зрізати. А що хочу показати, гляньте, тюльпани. І не тільки тюльпани, гіацинти.
Три штучки. Вже наверху всі. Вже навіть видно там суцвіття. Все, що, друзі, в мене залишилося з мого експерименту по хризантемах. Але оцю я сьогодні вилком виковиряла, а там є корінчик. Цю вже і не зачіпала. Ці теж не зачіпала, але так як тут таке зелененьке, тут бутончик, ну і цю не зачіпала. А в ці землі лізе пагінчик. Так що я думаю, що 3, 5, 6 штучок, можливо, буде толк. Вже радує, вже приємно, вже приємно. Нехай 6 штучок, нехай 5 штучок, але це мене вже радує. Набрала в такий лоточок пісочку і щось я тут маю посадити. Якийсь день такий, цілий день заставляю я себе рухатися. Чи, можливо, того, що я напилась того валокордину, не знаю. Не знаю, в чому причина, але дійсно я себе заставляю. Ніякого натхнення нема ні до праці, ну, взагалі ні до чого. Тільки хочеться лежати, подрімати, отак ніби. Донька навіть не хотіла, ви знаєте, знімати відео, скидати. Ніби нема що, ніби все те саме. А мені донька каже: "Мама, ти що, хочеш в депресію впасти? Як це не знімати відео? Ти хоч відео цим займаєшся?" Знімаю. І що ви думаєте, я буду робити? Садити цибульку на зелень. Позрізаю отак вершечки. Така в мене є цибулька. Ой, у нас кажуть корчуха, а взагалі-то кущівка. Що багато пера з неї. Вершечки позрізаю і натикаю одна біля одної. Приїдуть діти. Ото буде моя мотивація. І будемо робити салатик.
Так хотілося б, щоб Шаварюшка приїхала. Можливо, можливо, не знаю. Не знаю. І буде зелений потім салатик. У вас росте вже на підвіконні зелена цибулька? Пишіть мені. Тому що я, бачите, ще тільки, тільки висаджую. Пісочок, потім водички багатенько влию. Отакий то сьогодні день. Не знаєш, на що відволіктися, не знаєш, за що взятися, чим зайнятися. Не то, що не знаєш, а нема натхнення, нема бажання, нема. Ну, отак. Взагалі нічого нема. Так жити дуже важко. Я думала посадити велику цибульку, але з цієї цибульки ж буде багато розеточок попускає, та й буде багато зелені. І воно таке тоненьке перо в такій цибульці. Ще й мало взяла, уявляєте? Або дуже густенько позапихала. Ну, ми зробимо, мабуть, так, що вистачить. Да. Треба ж було більше взяти трішки. Ну, нічого. Отак. Полию водичкою і будемо спостерігати за цибулькою. Що, друзі, вам хочу побажати? Всім гарного вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Дякую всім, щиро дякую за лайки, за підписки, за коментарі, за підтримку. Щиро, щиро таку підтримку. Пока-пока.